Усім привіт! Мене звуть Яна, і я очолюю піар-команду одного з найбільших медіахолдингів Східної Європи один плюс один media. Ми з командою займаємося зовнішніми, внутрішніми комунікаціями, корпоративною соціальною відповідальністю, антикризовим реагуванням, просуванням корпоративних спікерів, а також разом з колегами з ейч ар-департаменту працюємо над брендом роботодавця компанії. І саме про важливість потужного бренду роботодавця і якісних комунікацій компанії, особливо в такий турбулентний час, ми поговоримо з вами детальніше. І почнемо з аналітики. дві тисячі двадцять третій рік для українських роботодавців був складним роком, але бізнес не тільки вижив, адаптувався, але й відновив свою ділову активність. Більшість українських компаній наразі працюють у довоєнному режимі, що чудово, йдеться у нещодавному дослідженні джі ар сі «Барометр ринку праці». За результатами цього опитування близько вісімдесят відсотків бізнесу заявили, що працюють майже у такому ж режимі, як і до війни. дванадцять з них працюють частково, чотири не працюють, але планують відновитися. При цьому двадцять вісім відсотків компаній відзначили зростання доходу за останній рік, а двадцять три відсотки стверджують, що дохід залишився без змін. А якщо ж говорити про міжнародний досвід, то світ досі оговтується від наслідків пандемії коронавірусу. А згідно з дослідженням компанії Gartner, близько шістдесят відсотків працівників стверджують, що пандемія змусила їх переглянути місце, яке займає робота в їхньому житті. п'ятдесят два відсотки стверджують, що ковід змусив їх засумніватися в меті своєї повсякденної роботи. А згідно з даними іншої компанії JobVite, у двадцять третьому році компенсація все ще залишається найважливішим фактором, який вирішує, чи приймуть люди пропозицію про роботу чи ні. Але навіть до ковід Harvard Business Review повідомляв, що дев'ять з десяти людей були готові заробляти менше грошей, але виконувати натомість більш значущу роботу. Як це, власне, корелюється з брендом роботодавця компанії? Все дуже просто. Потужний бренд роботодавця допомагає компаніям не лише донести мету своєї діяльності широкій аудиторії і цільовій аудиторії, але й залучати та отримувати найкращі таланти на ринку. А, тож від того, як, власне, ви комунікуватимете про свою діяльність, залежить дуже і дуже багато. Чи актуальне це питання для українських компаній, які переживають турбулентні часи через повномасштабне то-, вторгнення, власне, більш ніж актуальне? А, за останні два роки ринок праці суттєво змінився, багато людей мігрували, мігрували, і знайти та заволодіти увагою справжніх талантів, які критично необхідні вашому бізнесу, задача зірочкою, і ви всі це прекрасно знаєте. А, тому, власне, на ринг виходять якісні комунікації. Якими ж вони мають бути, ці якісні комунікації? Тримайте десять кроків з побудови бренду роботодавця або дуже простий чек-ліст. Ці кроки актуальні і для побудови бренду роботодавця на українському ринку, а, і на глобальному також.
Єдине, дуже важливо враховувати контекст. Відповідно, ваші комунікації мають бути адаптивними до цього, якісь інструменти можуть бути актуальними, якісь ні. Загалом є багато базових рекомендацій, які я об'єднала в один зручний перелік, спираючись на досвід кількох наших кампаній з побудови бренду роботодавця. Остання називалася «Люди ідей». Це, власне, був мега великий проєкт, коріння якого лежить ще в дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми проводили масштабне опитування залученості персоналу, ми проводили репутаційний аудит і розуміли ключові проблеми, які необхідно пофіксити, головні виклики для того, аби стати найкращим роботодавцем у своїй сфері, тому що такою була наша задача. А, тому перше – це аналітика. Знайте свою аудиторію, а це врахуйте не лише ваші працівники, але й пошукачі, студенти, родини ваших колег і так далі. Від того, наскільки якісно ви пропрацюєте це питання, буде залежати, яким tone of voice має бути ваш бренд, про що хочуть знати ваші стейкхолдери, що хочуть бачити у ваших соцмережах, в новинах і відгуках про компанію. Це дуже важливо. Тому знайдіть відповіді на питання, що відрізняє вас від інших, у чому ваша суперсила і в чому ваша глобальна мета. В допомогу вам можуть прийти такі базові питання, наприклад, чого очікують кандидати, які цінності вони мають, що вони шукають у майбутнього роботодавця, які інструменти вони використовують, щоб знайти роботу, які кар'єрні цілі ставлять перед собою і так далі. Власне, для того, щоб спростити цю задачу, ви можете розпочати з існуючих працівників, поговоривши з ними, провівши первинні опитування, аби зрозуміти детальний портрет вашої цільової аудиторії і, власне, ідеального кандидата, якого ви хочете знайти. А далі, якщо є ресурс, завжди можна замовити зовнішнє дослідження, яке надасть вам більш об'єктивні результати. Наступне правило – почніть з чому. Є така одноіменна книга Саймона Сінека, яку я дуже люблю. Вона про природну модель мислення, дії, спілкування, завдяки яким лідер надихає тих, хто поряд. Ця книга може допомогти вам і побудові бренду роботодавця і суттєво спростити ключові задачі в пошуку інформації. Цей крок він про наявність чіткої мети, наявність чітких цілей компанії, які вона транслює зовнішньому світові. І важливо, щоб ці цілі були близькі усім працівникам, і аби кожен, незалежно від посади, міг докласти зусиль до їх досягнення. Це, між іншим, дуже сильно мотивує. Тому завдання – сформувати зрозумілу візію, навіть якщо ваші задачі звучать дуже складно. Йдеться про бізнес-задачі. Наступне правило – це справжність або трушність у ваших комунікаціях. Цей тренд, звісно ж, не новий, але досі знаходяться компанії на нашому ринку і на міжнародному теж, які можуть ігнорувати цю базову цінність і бояться бути собою. Це не окей.
Не окей як в побудові особистого бренду, так і бренду роботодавця також. Тому, власне, завдання комунікаційників тут – це пояснити менеджменту, що імпакт від справжньої щирої комунікації навіть в кризові часи, і тут ви можете згадати нещодавний кейс Вінниця водоканалу, їхню комунікацію з приводу кризової ситуації, набагато більший. Тому що це в першу чергу провокує щирі емоції. Тому не бійтеся бути сміливими, діліться залаштунками роботи вашої компанії, розповідайте про те, як вона проходить складні часи, як вона допомагає суспільству і, власне, підсилює. Візуал – це те, що приваблює, далі йдуть слова, ви маєте це пам'ятати, давати більше картинок, більше відео і далі лише розшифровувати якісь ключові наративи. Наступне правило – це корпоративні цінності. Робота над корпоративними цінностями має бути системною, це першочергово, і незалежно від того, коли ви їх впровадили рік тому, десять років тому чи набагато раніше. І це мають бути не сухі слова, які написані на дошці, на вхідних дверях в ваш офіс, а постулати, які, власне, близькі кожному працівнику вашої компанії, незалежно від посади. Взагалі, колись, коли я тільки прийшла в професію, мене вчили, що якщо немає бюджету на глибинні дослідження, а так, на жаль, дуже часто трапляється в нашій з вами роботі, достатньо зайти в переповнений ліфт або на курилку і запитати колег, які цінності має наша компанія. В ідеалі всі мають назвати ці цінності, а дехто навіть перерахувати їх в правильному порядку, якщо у вас є якась градація. Це, власне, бенчмарка. І працювати з цінностями означає створювати різноманітні спецпроекти, зашивати інформацію про цінності навіть в найтиповіші комунікації, типу job offer, листи з нагадуванням про відпустки і багато-багато іншого. Впевнена, що таких комунікацій у вас дуже багато. Головне правило тут – не паразитувати і робити це якісно. Ви повинні чітко сформулювати ваше І V P, тобто вашу ціннісну пропозицію. Вона має містити, звісно ж, ключові бенефіти, які надає ваша компанія. І якщо до війни це здебільшого були плюшки типу геймінг кімнат в офісі, релакс-румів, pets-friendly компанії або тощо, або щось інше, то зараз, звісно ж, базовою цінністю в наших реаліях є безпека. Наявність якісного укриття, забезпечення роботи навіть в умовах блекаутів, турбота про ментальний стан і розвиток працівників. Якщо говорити про глобальний ринок, знову ж таки, необхідно враховувати контекст ковіду, і безпека тут теж суперважлива для ваших працівників і вашої ціннісної пропозиції. Тому чітко сформулюйте ці пропозиції, враховуючи реальність і враховуючи, звичайно, ваші можливості, тому що це завжди про ресурси.
А, наступний крок, він про те, що компанії майбутнього – це компанії, які змінюють світ на краще. І тут варто розуміти і не забувати, що вашим працівникам важливо бути дотичними до глобальних змін у світі. Саме тому корпорації масово впроваджують окремі рухи щодо збільшення екосвідомості серед працівників, щодо зменшення шкідливого впливу на довкілля, гендерну рівність і так далі. У Netflix, наприклад, є величезна кількість ком'юніті, які опікуються, наприклад, правами ел ге бе те ка плюс на глобальному рівні, які відстоюють права релігійних меншин, мігрантів, тому що це важливо. Українські ж компанії з початком Великої війни зосередилися на перемозі, що зрозуміло, адже для цього має бути і потужний тил. Тому корпоративна соціальна відповідальність бізнесу і допомога тим, хто цього потребує, це важлива складова не лише для держави, але й для кожного окремого працівника. Тому мотивуйте своїх працівників, долучайте їх до різноманітних благодійних важливих проєктів поза основною роботою, бо це і додана вартість, і плюс у карму. А якщо говорити про один плюс один media, то ми системно популяризуємо корпоративне волонтерство. Це одна з наших кортем. Ми робимо це різними способами, від популяризації якихось зборів, донатів до спеціальних аукціонів та концертів. Ем, якщо говорити більш предметніше, то в дві тисячі двадцять третьому році, наприклад, ми започаткували надважливий проект, який називається «Гай дитячих снів», і взяли собі за мету висадити окрему територію з понад п'ятдесятьма райськими яблунями, пам'ять про дітей, життя яких обірвала війна. Перші сто дерев ми вже висадили, чекаємо на весну, аби продовжити цей рух. І важливо, що до всіх наших соціальних проєктів, і до Гай дитячих снів в тому числі, завжди є доступ у кожного працівника. Більше того, вони часто і в більшості цих кейсів приходять з ідеями, які ми допомагаємо реалізувати спільно. Власне, так було і з Гаєм дитячих снів, і з кампанією «Життя після шрамів» про реінтеграцію ветеранів і ветеранок в цивільне життя, про яку ми вже зовсім скоро розповімо. Тому ваше завдання – це створити таку екосистему, яка надихатиме працівників втілювати ідеї, які зовсім не обов'язково про профільну діяльність, але про щось важливе і потрібне в цей час. Наступне правило звучить так: формуйте спільноти послів бренду. Якою б якісною не була ваша комунікація від імені компанії в соцмережах, на сайті, на інших майданчиках, люди та їхні щирі відгуки про вашу компанію – це дев'яносто дев'ять відсотків успіху. Недарма Forbes повідомляє, що принаймні вісімдесят відсотків усіх вакансій заповнюються через нетворк. Тому, якщо у вас є така можливість, ви можете розглянути програму рефералів. Це дуже популярна історія, і в Україні теж набуває розголосу, для того, щоб заохотити існуючих працівників активно залучати їхні зв'язки і соцмережі, аби заповнити вакантні посади. А якщо такої можливості у вас немає, ви можете популяризувати серед колег культуру ділитися за лаштунками своєї роботи і розповідати аудиторії трішечки більше.
Щонайменше, такий контент завжди цікавить інших, він живий і цікавий. Наступне правило – це діджиталізація і присутність у соціальних мережах. Якщо ви запитаєте мене, на яких майданчиках має бути аккаунт вашої компанії, то я відповім ледь не на усіх. І тут згадую цікаву і смішну водночас історію про одну з моїх колег, рекрутерок, яка шукала кандидатів навіть через Tinder. І таки знайшла, але <laughs> це не спонукання до дії, а про те, що не треба недооцінювати певні майданчики. Інколи вони можуть вам знадобитися і для роботи. Тому, власне, використовуйте соцмережі по максимуму, обов'язково заповніть профіль компанії дуже скрупульозно і детально, аби кандидати розуміли, хто ви, про що ви, які цінності ви сповідуєте і так далі. Компанія Zippia повідомляє, що сімдесят дев'ять відсотків пошукачів перевіряють соціальні сторінки потенційного роботодавця, тому ваше завдання – активувати бренд роботодавця за допомогою, в тому числі, комплексної стратегії цифрового маркетингу. Тут пригадую кейс нашого, знову ж таки, проєкту «Люди ідей», про який я вже згадувала. Він про плюсівців, про наших працівників, які залишаються за кадром, але вони створюють всю цю магію телебачення, яку мільйони бачать на екранах. Для популяризації цього проєкту і, власне, бренду роботодавця ми використовували всі доступні на той час діджитальні інструменти. Ми ввели внутрішню класифікацію професій, які були літературно обіграні, унікальні для кожного працівника, і через історії наших колег в соцмережах презентували бренд роботодавця. Таким чином, режисери у нас стали склеювачами реальності, піар-менеджери – це ті, хто бачить майбутнє, журналісти, провідники історії, дизайнери, скульптори графіки, оператори, гармонізатори кадру і так далі. Тобто кожен працівник мав свою унікальну посаду, не схожу на іншу. А ця діджитал-кампанія пройшла з неймовірними охопленнями, тривала впродовж двох років. Ми гарно нашуміли, отримали величезну кількість профільних нагород, і в тому числі в галузі бренду роботодавця також. Е, наступний поінт про найм та онбординг. Обов'язково чекніть процес найму у вашій компанії. За даними великого американського порталу з пошуку роботи, близько сімдесят відсотків кандидатів погоджуються, що їхній досвід комунікації на першій лінії, тобто комунікації з рекрутерами, з ейч ар-ами, визначає, будуть люди йти далі і гарно відгукуватися про компанію, чи не будуть. Тому, якщо ви виявите проблеми, напрацюйте певний чек-лист для рекрутерів, протестуйте етапи співбесіди, надайте необхідні поради для покращення цього процесу, тому що це, правда, дуже і дуже важливо. А також не забувайте про якісний онбординг. За даними Glassdoor, компанії з ефективним процесом адаптації покращують утримання нових працівників на більш ніж вісімдесят відсотків і продуктивність на понад сімдесят відсотків.
І як би це дивно не звучало або смішно, але подарунки, навіть якась дрібниця типу корпоративного щоденника, це вже може бути святом для ваших колег. Тому е, даруйте це маленьке свято, робіть це креативно і щиро, і регулярно, звісно ж. Е, і останнє – це співпраця з медіа, висвітлення вашої діяльності на профільних майданчиках вашої компанії, залежно від сегменту бізнесу, який ви займаєте, це must. Про вас мають дізнаватися з різних джерел, не тільки з вашого корпоративного сайту чи з корпоративних соціальних мереж. Тому ваша комунікаційна стратегія має охоплювати виконання задач з побудови бренду роботодавця, присутності корпоративних спікерів на важливих для індустрії майданчиках. Вона має включати також партнерства, участь в галузевих конкурсах, топах, блоги, інтерв'ю, тому що все це маленькі гвинтики у великій машині під назвою бренд роботодавця. Я сподіваюся, що ці правила і рекомендації будуть дієвими у вашій роботі, в результаті чого ви отримаєте крутий, неймовірний, дуже якісний бренд роботодавця вашої компанії. Зичу успіхів!